Шановні учні, вас вітає вчитель біології та хімії Одеського ліцею №9 Зеленін Геннадій Олексійович. Тема нашого уроку – презентація навчальних проєктів. Слово «проєкт» походить від латинського «кинутий вперед». Проєкт – це спосіб засвоєння людини інформації про навколишній світ. Людина самостійно розшукує інформацію, аналізує та готує оприлюднення результатів дослідження. Проєкт має чіткі часові терміни виконання. На схемі зображені основні етапи виконання проєкту: завдання, пошук інформації, опрацювання інформації, отримання готового продукту, презентація, захист проєкту, оприлюднення. Критерії самооцінювання міні-проєкту. Розкриття теми – 6 балів. Оригінальність вирішення проблеми – 1 бал. Оформлення проєкту – 2 бали. Захист проєкту, виразність, чіткість, уміння робити висновки – 3 бали. Разом усі ці бали дають найвищу оцінку за проєкт. Рекомендовані теми міні-проєктів. Як зорієнтуватися, якщо заблукали в лісі? Водойми рідного краю. Умовні позначення на географічній карті. Прогноз погоди за народними прикметами. Якщо зникне сонце. Пропоную вам переглянути як зразок проєкт на тему «Парки. Повітряні легені міста Одеси». Рекомендації щодо оформлення титульного листа вашого проєкту на екрані. Діти, як гадаєте, чому ця тема так важлива для нас? Яке значення міських парків для жителів Одеси? Отже, основні переваги міських парків. Вони покращують здоров'я, очищають повітря від пилу, поглинають шум, пом'якшують клімат. Парки є домівкою для багатьох тварин та місцем відпочинку міських жителів. Парки роблять значний позитивний вплив на місцеву екологію довкілля. Багато парків є пам'ятками садово-паркового мистецтва та охороняються законом. Савицький парк розташований в районі Дальніх Млинів за адресою вулиця Мельницька, 32Б. Парк заснував у 1862 році відомий одеський підприємець Савицький Воєводський Григорій Євстафійович. Міська влада дбає про парк і його водойму. Цікавою особливістю парку Савицького є те, що в ньому знаходиться багато фруктових дерев.
Гідропарк Лузанівка дає відпочиваючим подвійну користь. Численні дерева маслини знешкоджують шкідливі бактерії повітря, а йод ми отримуємо при вдиханні морських аерозолей, адже поряд море. Дендропарк Студентський, розташований на вулиці Шишкіна, 46Б. За ним доглядає технікум нафтогазової промисловості. Дендропарк Перемоги, що знаходиться біля площі 10 квітня. Це улюблене місце відпочинку багатьох одеситів і гостей міста. Особливістю дендропарку є бетонний ставок з фонтаном, з декоративними рибками, земноводними і плазунами, облаштовані місця для водоплавних птахів, пішохідні доріжки, лавки, газони, зовнішнє освітлення, спортивні і дитячі майданчики. Дюківський парк або Дюківський сад – старий парк в Одесі, розташований вздовж вулиці Балковської на схилі Водяної балки. Отже, в Одесі поряд з великими парками є й невеличкі, але вони теж є важливими легенями нашого красивого міста. Міський сад, розташований у центрі міста Одеси, на вулиці Дерибасівській, найстаріший парк міста, закладений ще Феліксом Дерибасом, братом засновника Одеси Хосе Дерибаса. У парку розташовані літній театр Одеської обласної філармонії, павільйон «Ротонда» і низка цікавих скульптурних композицій та пам'ятників. Парк інституту імені Володимира Петровича Філатова, розташований на вулиці Французький бульвар, 49-51. На його території розміщений інститут очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова. Парк санаторію «Аркадія», розташований на вулиці Французький бульвар, 40, заснований у 1920 році. Парк і пляж «Аркадія» досі мають неабияку популярність серед одеситів та гостей міста. Парк «Юність» – наймолодший міський парк, розташований на 8-й станції Фонтанської дороги, територія колишнього санаторію «Червоні зорі». Парк санаторію імені Чкалова, розташований на вулиці Французький бульвар, 85 і заснований у 1938 році.
Центральний парк культури і відпочинку імені Тараса Шевченка в Одесі межує з вулицями Маразліївською, Успенською і Лідерсівським бульваром. На фото зліва Олександрівська колона на місці колишнього Андріївського бастіону. Це найулюбленіше місце відпочинку молоді. У парку є багато красивих і визначних особливостей. Наприклад, Алея Слави, пост номер 1, де школярі кожної весни несуть вахту пам'ятники захисникам міста Одеси. Юнацький парк розташований на вулиці Тіниста, 2, біля перетину з вулицею Світлою, на території обласного гуманітарного центру позашкільної освіти та виховання. Саме тут багато школярів відвідують екологічні гуртки, виконують практичні дослідження та захищають роботи Малої академії наук. Одеський ботанічний сад Одеського національного університету імені Іллі Мечникова розташований на Французькому бульварі. Це дивовижна перлина садово-паркового мистецтва. Велику увагу озелененню міста приділяли дюк де Рішельє та граф Ланжерон, а розпочалося озеленення міста саме з Одеського ботанічного саду. Бажано, щоб у вашому міні-проєкті були вказані всі джерела інформації: книги, сайти інтернету, веб-посилання. Щиро дякую за увагу! Бажаю вам успіхів у підготовці та презентації власних міні-проєктів. Все буде Україна!